Так, ну що, знову привіт, діло до вечора. Друга частина, як бачите, бочка моя вже пуста. Бачите? Без води. Тобто викопав я усе. Тут у мене цілий, бачите, <laughs> перед цим це я сульфат калія капав. Ось я викопав. А, до речі, зараз покажу, тут видно вам буде і сірка лежить на цьому. Дивіться, бачите, отак ось. Должно бути видно її. Ну, коротше, тут же ж воно замотоблочено. Ну, типа земля пухка, вона воно тут, бачите, дивіться. І сірка. Ну, трошки, знаєте, воно ж зараз у нас сильно тепло. І газова фаза це, ну, тобто все одно, так коли ходиш, чуть-чуть, а воно, ну, чуть, трошки так, ну, запах сірки цієї. Ну, ви знаєте, так ніде, ні болячок немає, ні одного листка, ніде нічого. Ну, як можете бачити, да? Я все потихеньку, помаленьку проходжу. Нічого ніде не видно, ніяких ні мільдю, ні оїдіум. Ну, тобто все воно працює. Коротше, ми наші хвороби, нам треба попереджувати їх, а не лічити. Тобто нам усім потрібно робити на випередження. Коротше, це я вже вніс. Вчора ось я тут, ага, все закрито телефоном, одна рука. Тобто все я вчора <clears throat> робив препаратами біонорми, да? Я все записав конкретно. Ну, і так як годиться, була третя в нас обробка біонормою. Опять же, я працював тим же, що і тоді. Зараз я зразу, мені цікаво, одна каністра Симбіоз. Симбіоз, короче, Барфоліар я працював, да? І працював, ось зараз я взяв каністрочку в руки. Та зразу вам так зачитати, щоб і цей. Бо мене дуже ця каністрочка так зацікавила ось оце, да? Мікродобриво, суміш для наливу. 10 металів тут написано. Да? До складу входить магній, цинк, бор, сірка, марганець, кобальт, молібден. Ну, коротше, зрозуміли, да? Мікродобриво. І запах у нього такий якийсь, ну, інтересний, наче горіла солома чи щось таке, такий, ну, специфічний.
Якщо в тому акарацуди фунгіциді там він вроді би там і запаха немає, то тут якийсь такий специфічний. Болячок, слава, дякувати Богу, да, в мене немає. <clears throat> Працюю я цими препаратами у сина на участку і в тещі. Бо я вам казав, у мене оброблялися, ну, другими якби сінгентовськими фунгіцидами, і немає сенсу, бо я нічого не узнаю. Через що працюю там на двох участках. Значить, щоб не товкти воду в ступі, я зараз не буду вам розказувати чи показувати обробку. Ну, те, що я з утра казав цим воно своїм, да. Ми ним, напевно, завтра спрацюємо тако. Буде друге відео на вечір. Та й побачите, як воно там що. А сьогодні я вам більш цікаве покажу. Бо вже є якийсь результат. Ну, перший результат по препаратам Біонорма. Ну, можливо, я навіть і помиляюся. Ну, не знаю. Зараз я все вам покажу і розкажу. Зараз я підійду іменно до цих своїх опитних кущів, ну, над якими я працюю, да? Ним працювали. І вам на місці усе це розкажу, як воно все відбувається. Значить, штативу я не брав. Буду з рук все показувати і якби і знімати, щоб не монтуватися. Коротше, оце на сьогодні отак ось виглядає те, що закрашується після тих. Ну, замітив я якийсь, не знаю, скоріш за все, це вже мінус. Замітив я, сильно збиває грони. Не понімаю, що іменно. І ці так само, бачите, воно. Коротше, закрашується. Я ж вам не дарма показав оту каністру. От, іменно з 10 елементами, да? Зараз саме головне вам покажу. Я підставлю вам, ну, в своєму під заголовком цього відео поставлю посилання, бо без нього ви не поймете. Ви можете зайти туди, зайдете, можете перві минуту-дві подивитися того відео. Відео було знято в тому році, іменно на цьому ж місці, де ось бочка, бачите, дивіться, бочка, там буде вам видно, ці ось білі, на чому вона держиться, ці ось, бачите, бики, бочка, ви побачите, що я знаходжусь іменно тут, коло цього куща, оце крайній кущ ось.
Бачите, дивіться. Все, тут ви локацію зразу поймете по тому відео. О, тут я відео те було за 20 вересня. 20 вересня 2024 року. А всі ви пам'ятаєте, що в тому році в нас був аномальний такий, ну, ускорений рік. Ну, дуже благодатний. Ну, у мене, і не тільки в мене, для виноградарства. Тобто, ну там, да, пошалило у нас у квітні чуть-чуть був приморозочок, ну літо прийшло вовремя, воно було жарке, осінь була жарка, короче. Тобто йшло з випередженням. І воно змішалося, ну, випередження йшло. В цьому году не скільки випередження, скільки відставання, бо і холодно, нас морозило там трьома нападами, потім холодище було, там кого заливало, кого що. Ну, тобто геть несприятлива погода для цього року, ну, для виноградарів. От, значить, і акцентую, що було 20 вересня. Показувався цей виноград, зрізка цього винограда, цього куща, що позаду мене. Називається фараон він. Ну, на цьому кущі тут привито два. Тут фараон знаходиться і біла акація. Коротше, з тої сторони від бочки там біла акація, а від мене, ось де я зараз от буду вам показувати, а це фараон. Це виноград, ну, старий, коротше, Павловського, стара форма. От. Я його там зрізав, важив, ви це зайдіть на відео, подивіться, трошки получите якби. І от зараз я знаходжуся біля цього ж куща. Значить, це середньопізній якби, виноград, форма, да? Він зазвичай десь на кінець вересня починає, ну, на початок жовтня. Оце його, ну, починають зрізати, виносити на базар. Уже, як правило, на базарі пошти виноградів немає. Тобто він починає там, ну, торгуватися туди-сюди. Ну, тобто, зрозуміли, да, кінець вересня, начало жовтня. Оце його терміни. Сьогодні в нас 13 серпня. Я вам зараз показую його окрас на 13 серпня. Значить, дивіться, показую вам. Дивіться. Оце ось які грони. Теж вони трошки збиті. Грони здорові. Я не знаю, наскільки камера може передати оце все діло. Дивіться, ось грона, бачите перед вами, да? Дивіться її окрас. На сьогодні, 13.
Тобто в тому році в аномальному, в жаркому я її зрізав на хранення. Це було, там я альбану зрізав і це. Ось, дивіться, грона яка. Дивіться, які вони побільшки, які вони. І це ще не саме головне. Подивіться ось сюди. Гляньте тепер на оцю грону. Ви можете собі представити, що це таке? Скільки тут, от зараз в оцій гроні? Вона, я вас уверяю, що вона більше 3 кг уже. Ви подивіться, які ягоди. І ви зрівняйте із... Перейдіть за посиланням, за яким я вам кажу, і ви побачите цей виноград, як він вже достигший, на 20 вересня я його зрізав. А взагалі, я ж вам кажу, минулі роки, це кущу уже, оце сьомий рік. Тобто це ми вже бачили не один рік цей виноград, так що це не вон там, ну, щось, якась новинка, якась чудесія, ми знаємо, яке воно должно бути і на які сроки. Так що можете бачити, да? А ягоди якого розміру? Та тут ось шари, зараз, якщо я його вирву, грона збита. Ну, поки без трісків і чого, та вона тут, ну, я не знаю. Ну, давайте ось хоча б оцю вирвемо ягоду, якщо вирвемо. Ось, хоча б, дивіться, вирвали, да? Ну, ви бачите, да? Вона за 3 кіло вже. Попробувати хоча б зважити, хоча б ягоду чи що, щоб узнати. Я такого ніколи не бачив на такому винограду. Так, ага, 0. Я не знаю, чи вам видно там, чи ні. Бачите ви, ні? Майже 15 грам. 14, чи 9, ні, 14, 14. Так вона на жовтень місяць повинна бути. Яка це вона тоді буде? Це ж вона тільки наливається, вона тільки кори набирає колір. Так що дивіться, ми, звісно, разом з вами будемо оце за оцим слідкувати. Чим воно це все закінчиться, да? От. До чого ми дійдемо, да? Було 3 обробки. Ну таке воно точно не було, коли я починав працювати. Бо я розумію, яке воно є, яке воно повинно бути. А ну хоч скривиться поки. Не скривлюся. Ну я не кажу, що вона солодка, ну кислувата, ну вполне на закуску.
Це чудо якесь. Камера явно не передає. Це з розряду, знаєте, як я отримав персика на 590 грам. І був у шокі. А тепер от я в шокі от цього всього, що я бачу. Нікого не закликаю ні до чого, не агітірую, не спонукаю там куплять біорост чи що. Я сам не розумію, що це таке відбувається і от чого це. Чи це від біороста, чи це я не знаю, коротше. У мене немає ніякого обґрунтування цьому, що я вам показую. Ну, такого явно не було ніколи. Да, я вас запевняю, що тут, кроме біоросту, не було нічого. Я вам казав, даже зараз покажу, що тут даже воно не поливається. Дивіться, воно бочка. Гляньте, все є, бачите? Отак як воно стояло, не знаю, все на кардери воно попадало, мабуть, я показував. Це спеціально зроблено, не то, що в мене там крана немає, є у мене кран. І все в мене є, і все воно розведено, все воно там, воно, дивіться, капельниці, все воно є. І тут ось, дивіться, траса ось. Гляньте. Бачите? Траса, все як положено. Ось воно, крантик тут, все як положено, все воно є. Ось. Ось. Дивіться. Воно кран десь за листками. Ось, бачите? Все є, це тільки воно нічого не працює. Він не поливається, він нічого не, взагалі нічого не робиться. Була одна хімічна обробка, я вам вже неодноразово повторюю ще раз. Раз оброблялося по третім, п'ятому листку, коли був. Все. Цей виноградник, він не вкривався. Дивіться, тут стара деревина, бачите, він не вкривається, він не може лягти. Дивіться, які тут воно ці. Стара деревина. Не вкрився, він перезимував тут отак ось. Ось ж, дивіться, теж рукав то старий, бачите, ось. От. Ось старий рукав. А це ось з нуля кущ. Це ось теж з нуля. Цей трошки на так, полу з нуля. <laughs> Трошки є старої деревини. Тут ось трохи є. Цей кущ вимерз, ось, бачите, один пеньочок. Ось, о, дивіться, тільки відбиває ось, нічого собі. Вже літо закінчується, він проснувся, ось, гляньте, йо-моє, капець якийсь. Ну, тобто, це отак. Коротше, працюємо і наблюдаємо далі разом.
Я ж кажу, кожен робить виводи сам для себе. Я не собирався і не собираюсь і не буду агітувати вас. Я просто, мені люди предоставили провірити, попрацювати, сказати, ну, зняти, сказати якісь висновки чи що. Я не можу їх сказати, ну, зараз, да. Ну, ще попрацюємо, звісно. Подивимося, чим це все закінчиться. Ну, грони, я бачу, що вони що збиває, бо вони всі абсолютно, що на цьому, такі жостяк. А побачите в мене відео, перейдете. Я кажу, там 2 минути буквально заходьте, дивіться, перві 2 минути, якраз ви все побачите. Які грони вони цей. Зараз ви бачите, що вони, ну, збиті. Ну, вона шевелиться, бачите, ну вона все одно плотнячком. І ця, і та, і там, і з тої сторони, і ця ось. І тим більше і оця ось. І зразу ж, коли я приходив, показував вам Джованні, вони теж збиті. З чим це зв'язано, я не знаю. Чи це наслідок біороста, бо він же ж якби там 10 металів. От, можливо, якийсь що то де-то, що от інтенсивно росте ягода і може, ну, не витягнута якби гребіножка. І бо я ж не поначалу, ну, не з самого нуля там починав. Да? Я вже починав, коли, ну, вже, ну, ягоди зелені були, вони ще не розм'ягчалися, нічого, бо це ще ж діло було первою, ну, це вже 13 днів проминуло. Перша обробка ж була першого числа. От. Так що, ну, майже 2 неділі назад. То ягоди такі не були, ніякого тут налива нічого не було, а тим більше окрашування. І вона краситься, должна починатися, ну, в кінці серпня, ну не на початку. Якби, ну, на початку вересня, скажімо так, якщо буде правильно. Бо виноград, він зазвичай в ті года, ну, нормальний год, що не аномальний нічого, він завжди там на кінець вересня, на початок жовтня, це його терміни достигання. І, звісно, він краситься, починав там, ну, у вересні, <laughs> ну, не на початку. Тут і так опаздує все, а воно ще взяло та покрасилося. Ну, коротше, не знаю. Так що наблюдаємо разом <laughs> за цим усім. І робимо самі. Кожен для себе потім зробить виводи, як я вже дойду до кінця місяця, може, ну, ще оброблю там. Ну, я ж раз в неділю тепер буду працювати, бо я ж обробив раз, потім через 4 дня ще раз. І, ну, і зараз оце 7 днів пройшло, я обробив вчора. Просто вчора вже було пізно і темно, я не показував, бо а воно темно було, я по темноті поки. Бо поки ж ті прищепи робив, там окуліровки. Сьогодні доробив я ті вже всі окуліровки, заокулірував усе, що можна, що де бачив. От, так що, Антон, тобі дякую.
Я використав усі оті черенки. Скажу тобі по секрету, що пів відра відправив, подарив. Короче. Бо я б там би <laughs> усі пів села ними привив би. Коротше, на Черкащину поїхали. Од мене і від тебе, коротше. Хай людина, хай <laughs> жіночка прививає собі там. Ну, якось так. На цьому все. Не забуваємо, що сьогодні останній день. Завтра в нас розіграш. Ну, до обід, я думаю, не знаю, коли включимося там. До обід, напевно, я розіграю ті призи. Так що якось так. Завтра двохріччя каналу якраз. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, що ви про оце ось думаєте. Про оцих мутантів, да? Чи що це таке, я не знаю. <laughs> Коротше, бо я таке перший раз в житті бачу, я вам клянуся. Я такого не бачив. Це, можливо, камера вам не передасть її розмір її. Ну вона точно вже за три. Так що пишіть, що ви про те думаєте. І про ці препарати, чи я не знаю що. Ну, коротше, будемо наблюдати. На всім на все добре, до завтра.